Друзі, радий вітати вас на каналі Село без меж. Темою сьогоднішнього відео буде наш помічник мототрактор Kentavr 160B. Зробимо огляд на мототрактор, поділюся з вами досвідом експлуатації мототрактора протягом 3 сезонів, розповім, як обслуговувати і на що варто звернути увагу, якщо ви тільки плануєте або придбали мототрактора. Друзі, почнемо з розмірності коліс. Передні колеса тут 5 на 12, задні 6,5 на 16. Кажу відразу, якість резини посередня, так як строк служби її буде залежати безпосередньо від того, по яких поверхнях ви їздите, по асфальту чи по ґрунту. Ширина колії регулюється що спереду, що ззаду. Задня в діапазоні від 90 до 140 см. Цього більш чим достатньо для виконання різних робіт. Далі. Трансмісія тут вдосконалена, вона не має диференціалу, присутнє блокування півосі, це означає, що ліве колесо знаходиться безпосередньо в приводі, праве ми можемо відключати. Важіль вимикання півосі от, це важіль понижених і підвищених передач. В трансмісію рекомендую заливати ТАТ-17, користуюся оцим болтом рівня рідини, заливаю через оцю цю заливну пробочку, відповідно до цього викручую болтика. Тільки через цей болтик починає витікати мастило, відразу закручуємо. Це означає, що кількість мастила в трансмісії є достатньою. Справа на трансмісії встановлений НШ-насос, гідравліка представлена трьома положеннями: вверх, плаваючий для огинання рельєфу і примусово вниз. Таке компонування при встановленні на трансмісії мені не подобається. Чому? Тому що робота гідравліки є тільки тоді, коли у вас вимкнене зчеплення і вимкнена передача. В роботі це дуже незручно. Цю проблему вони вирішили на наступних поколіннях цього мототрактора. Вирішили як? Вони встановили НШ-насос замість генератора з постійним приводом на маховик. Це означає, що гідравліка працює постійно. Звісно, це вже є зручніше. Навісне обладнання на даному мототракторі є одноточкове. Представлено воно проміжним редуктором, навісним обладнанням. Зауважень було одне. Важіль, де кріпиться гідроциліндр, потрібно було переварювати, змінюючи висоту, так як спочатку гідравліка піднімала на дуже-дуже низьку висоту. Це треба було переробити. Привід фрези в нас іде цепковий.
Зліва з трансмісії в нас виходить головний вал, на якому встановлено дводискове зчеплення і вижимний підшипник. Зчеплення прийдеться вам підводити приблизно раз на рік. А от вижимний підшипник потрібно змащувати кожного разу, коли виїжджаєте. Це моя рекомендація, ви продовжите йому срок експлуатації. Щодо ременів, <clears throat> скажу єдине. На цьому мототракторі я рекомендую встановлювати їх два, так як хоч тут і є натяжний механізм, ви будете мінімізувати навантаження на головний вал. Плюс вам треба буде десь взяти привід на ваше навісне обладнання. Рульова рейка на даному мототракторі є механічною. Не рекомендую заливати сюди рідкі мастила. Простіше засприцювати літол, нігрол, солідол, тому що тут слабкі сальники і рідке мастило просто у вас витече. Переходимо до підкапотного простору. Дані мототрактори комплектуються двигунами JD16 потужністю 16 кінських сил. Не знаю, де вони їх взяли, так як за основу проектування цього двигуну використовували 195-й двигун, а він встановлювався на мотоблоках. У мене був мотоблок, я знаю. Там було 12 кінських сил. Хто правий, хто не правий, вирішувати вже кожному по-своєму. Зверху ми бачимо дві заливні горловини. Перша заливна горловина – це паливний бак. Об'єм паливного баку 6 літрів. Цього, я вважаю, більш чим достатньо, так як розхід даного мототрактора літра палива на годину в роботі. В цю заливну горловину ми заправляємо рідину охолодження. Знову ж таки, є багато дискусій, заливати воду чи антифриз. Я рекомендую заливати воду, так як це йде по мануалу, і простіше буде запускати його зимою. Так як якщо вам треба завести техніку взимку, щоб не крутити стартера, не перегрівати масу, ви просто залили гарячої водички і він відразу заведеться. Знову ж таки, це моя думка, я нікому її не нав'язую. Багато хто заливає тосол, антифриз. І на це мають право. Особливої уваги при експлуатації даного мототрактора потребує вчасне обслуговування повітряного фільтру. Потрібно, щоб він був завжди чистий і в ньому було присутнє мастило, яке не дозволяє фракції пилу чи іншого всього потрапляти у ваш двигун. Важливим є своєчасна заміна масла. Я виконую заміну масла раз в сезон, це приблизно раз на 70-80 мотогодин наробітку. Мастило, яке використовую, це 10В40 універсальне. Кількість літра і 900 грам.
Стосовно палива, тут є теж свої нюанси. Так як євросолярку сюди менш рекомендовано заливати, аніж звичайно. Чим це пояснюється? А тим, що тут паливний насос плунжерного типу, і звичайна солярка його ліпше змащує, тим самим він довше служить. Що по електрообладнанню? Фари, а саме лампи в фарах, в мене перегоріли практично за перші 2 місяці експлуатації. Задні фонарі взагалі були замінені, так як на стандартних була функція тільки стопу і повороту. Я не розумію, габариту взагалі не було. Що ще? Що ще? На генераторі був порваний ремінь, він просто розслоївся. Було вирішено замінити його ременем від ВАЗ-2109. Єдине, що треба було тільки підрегулювати натяжний важіль і все. Відразу рекомендую замінити різинки на наконечниках, тому що якість залишає бажати кращого в стандартних. І для того, щоб ваші накінечники проходили вам хоч трішки, треба просто-напросто відразу замінити їх да і забути. Друзі, одним з найсамих важливих доопрацювань на мототракторі, я вважаю, це підвантаження мототрактора спереду, так як це покращує якість керування. При купівлі даної техніки треба розуміти, що це не японська техніка, це мототрактор. Як кажуть, мотоблок на максималках. Він потребуватиме уваги. Багато треба чого буде підкрутити, пережати, дещо замінити. Якості японця не чекайте. Проте перед поставленими задачами він цілком і повністю впорається і стане надійним помічником по господарству і не тільки. Друзі, а кому сподобалось моє відео, підписуємося на канал, оцінюємо, коментуємо. І до нових зустрічей в нових відео. До побачення.